Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про таку отруйну рослину, як вороняче око чотирилисте. Вороняче око – це багаторічна тіньовитривала трав'яниста рослина. Досягає висоти від десяти до тридцяти сантиметрів. Має довге повзуче біле кореневище, на якому є листочки з піхвами. Кореневище воронячого ока росте в землі горизонтально, а від його бокових розгалужень відходять надземні пагони. Для воронячого ока характерна мікориза. Стебло воронячого ока прямостояче, нерозгалужене. На верхівці має чотири, іноді п'ять-шість кільчасто розміщених листки. Листки сидячі, обернено яйцевидної або еліптичної форми. Мають по три дуговидні жилки, з'єднані між собою боковими жилками. Цвіте вороняче око у травні, квітка з малопомітною жовтувато-зеленуватою оцвітиною. Квіти воронячого ока не мають ні аромату, ні нектару. Вони запилюються мухами, яких приваблюють зав'язь та приймочки кольору гнилого м'яса. Можливе також самозапилення, оскільки пилок вороняче око осипається від найменшого поштовху. На кінець цвітіння тичинки повертаються та стикаються з маточкою. Плід у воронячого ока – куляста сизувато-чорна ягода до дванадцяти міліметрів у діаметрі. Достигають плоди у червні. Уся рослина воронячого ока, особливо її кореневище і ягоди, є отруйною. Лише деякі лісові тварини її їдять. При випадковому вживанні рослини людиною, особливо ягід і кореневища, виникає сильний пронос та блювання. Усі частини воронячого ока містять сердечний глікозид парадин, стероїдний сапонін паристефін. У листях і стеблах високий вміст аскорбінової кислоти, а в коренях алкалоїдів. Вороняче око, як лікарську сировину, наукова медицина не використовує через її отруйність. Але описані випадки використання воронячого ока у народній медицині. У дуже малих дозах із високою обережністю препарати воронячого ока використовують у народній медицині при лікуванні туберкульозу легень, за що рослина отримала місцеву назву сухотник. Як засіб, що посилює перистальтику кишківника для збудження апетиту, відвар воронячого ока використовують для лікування грипу, ларингіту, як сильне блювотне при отруєннях, при мігрені, невралгіях, при набряках, а також як засіб від алкоголізму. У ветеринарії відваром воронячого ока лікували коней від ящуру.
Вороняче око – це рослина інсектицидна та декоративна. Щоправда, використовувати її як декоративну не бажано у місцях, де можуть бувати діти, оскільки її ягоди досить отруйні, але привабливі на вигляд. Отруйними є не тільки зрілі ягоди, але і незрілі плоди. У дикій природі вороняче око росте у мішаних та листяних лісах, на Поліссі, лісостепу та в Карпатах. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.